Розглянемо ще один факт молодості землі та звідки взялися океани. Вочевидно, доведено, що води обрушилися під час потопу і стали сучасними океанами. Якщо раніше океанів не було, то небеса розкололися і перетворилися на океани. Ми живемо у водній структурі, але ця вода знаходиться на землі. Під час створення світу 6 тисяч років тому в атмосфері був дуже високий вміст вологи, що по Біблії називається води над твердю, тобто небесний купол був твердий і, можливо, з-за льоду та над ним містилася вода. І у ньому вода. Через цей обсяг води, зваженої в повітрі, атмосфера була в 2,2 рази важчою, ніж сьогодні. І це означає те, що до всесвітньої водної катастрофи, коли небеса розкололися і обрушилися, люди та живі організми жили на землі, як у барокамері. Завдяки підвищеному тиску вміст кисню в крові тварин і людей був удвічі більшим, що призводило до великих розмірів рослин і тварин. Ми знаємо, що знаходять черепах 6-метрових, 24-метрові акули, поховані всесвітнім потопом, величезні динозаври, мамонти, в яких бивні в обхваті 90 сантиметрів. І це величезні тварини. Велика кількість кисню призводить до великих розмірів рослин і тварин і швидкого загоєння ран. Тобто, якщо до потопу живі істоти мали рани, вони дуже швидко гоїлися, тому що сьогодні сучасні клініки, ми знаємо, що обладнані барокамерами. Рани різних типів гояться набагато швидше в атмосфері з підвищеним киснем. Це підтверджено. І підвищений кисень, і підвищене магнітне поле. Тобто спроба створити допотопний ресурс, вона є проривом у медицині. І знову-таки береться тільки те, що дав Господь. І зараз ось ці барокамери сприяють тому, що в клініках загоюються рани киснем і магнітним полем. І, відповідно, швидке одужання збільшувало тривалість життя тварин до потопу. Їхнє життя реально тривало 900 з плюсом років, до 1000 років. Також великий вміст води в атмосфері Землі захищав її мешканців від небезпечного космічного випромінювання, тобто це як від усіх рентгенівських променів. Цей водний бар'єр, він був перепоною. Бог утворив так. Під час водного потопу, всесвітнього потопу, люди згрішили. До нашої цивілізації вторглися духовні істоти. Вони прийшли сюди, тут народжені гіганти, і небо розкололося внаслідок гріховності людей. Було розбито цей водний бар'єр, він обрушився, і води лилися на землю 40 днів та 40 ночей. І на сьогоднішній день ніякий процес, ніхто не може відновити ось цей колишній захист і повернути тривалість життя людини в 900 до 1000 років. Це буде можливо тільки в приході Ісуса Христа, який оновить землю, так і сказано.
В Біблії, що земля буде оновлена в тисячолітньому царстві Христа, на землі до 1000 років буде мати можливість жити людина. Тому запам'ятайте ці два факти, що наше магнітне поле і наші небеса, що над нами, вони свідчать про біблійну історію людства, про те, що землі не може бути більше 6000 років, не про якісь вигадки, фантастики або увесь цей сатанізм, що сьогодні ви дивитеся в фільмах, серіалах і вивчаєте в школах. Вивчайте Біблію, справжню історію людства, щоб пізнавати Бога і не бути потім засудженим перед Богом. Напишіть мені, якщо ви хочете читати Біблію, ви її не розумієте і хочете зростати духовно.